Світу стала новина, Діва Марія сина зродила, сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина.
До вас прийшли ми, Божі діти, і приносимо вам новину про новонароджену дитину, щоб ви також могли радіти.
Я вам звіщаю радісну новину. Христос родився. Вже біжіть і привітайте в стайні тій дитину.
Оце так диво, в стайні немовля, там, де моя корова і ягня, а що там холодно вночі, погано пахне в хліві.
Не розумію, як Спаситель світу, який умів всю землю квітами одіти, сам родиться у стайні без прикрас.
Я дуже добре розумію вас, а ще мене дивує те, що Божий син дитя мале. Чому Христос приходить як дитина? Де його військо, самоцвіти, шати? Чому у стайні, а не у палатах? Але ж там холодно, біжім швиденько, несім вогонь, зігріється маленький.
Вифлеємі десь Марія пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава Вишнім Богу, слава Вишнім Богу, і мир всім на землі.
Біжіть, вклоніться немовлятку, там зрозумієте, чому дитятко на світ родився Божий син, а ми співаємо всім колядку і вістку радісну несім.
В моїй країні звір селився, у нього три голови. Я раз із ним також зустрівся, такого жаху ще не знали ви. Одна глава війною зветься, убогість інша голова, а третя опису не піддається, хворобою б його назвав. Шукаю я царя такого, який би знищив звіра того.
А в мене інше зло панує, в моїх палатах при дворі. Чаклунка жаба проживає, брехнею всі зовуть її. Вона ворожить всім і всюди, і бреше просто жах. І діти, і дорослі, навіть влада. Скрізь чари запускає підла жаба. Я йду за зіркою цією, щоб цар розправився з брехнею.
А в мене ще інша біда, бо людей вже в радості нема десь в країні, і ніхто не знає де. Дух смутку там собі живе. Щодня виходить він між люди, стає присутній майже всюди. І люди враз стають сумні, зажурені й навіть злі. Іду того царя шукати, хто зможе смуток подолати.
Ідіть сміливо, я йду з вами, ідіть незнаними шляхами, хто за зорею Вифлеєм рушає, всі свої біди скоро подолає.
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колисати пісеньками.
Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Поклін тобі, святе дитятко, таке прегарне немовля, несу тобі своє ягнятко, бо більше ніц не маю я.
А я розклав багаття там, щоб було тепло усім вам.
Скажи, прекрасна Діво Мати, чому у вигляді дитяти Спаситель появився нам?
Побудьте тут, розкажу вам.
Три славні царі, три славні царі зі сходу приходять, ладан і смирну, ладан і смирну, золото приносять. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Прийми від нас дари, дитино, без тебе вийде світу цар. Цей ладан, золото і миро, Спасителю наш скромний дар.
Коли по зорях ми читали, не сподівались на таке. Всесильного царя шукали, але знайшли дитя мале.
Як зможе це мале дитя дракона й відьму подолати, звільнити нас від духу зла, невже нам іншого царя шукати?
Не бійтесь, дітки, добре ви прийшли і справжнього царя знайшли. Але чому під виглядом дитяти, щоб ви могли такими стати? Невинні, щирі, радісні, прості, дитячі риси ви несіть в душі.
Твоя, мій царю, вічна злоба, потвора з трьома головами, війна, убогість чи хвороба, переляк, жах сіє між вами. Але що може налякати навіть малу дитину, яка вміє довіряти своєму батькові без стриму? Дитина знає, тато любить, ніколи злого не бажає, з найвищої сходинки сміло у його руки вниз стрибає. Якщо вміє твій народ, немов дитину, довіряти, ніякий
Дому. Вони, як ми, тільки нещасні, їм невідома радість, сміх, навіки в пеклі, геть пропащі. Причина смутку їхнього – це гріх.
Якщо нічого смуток не гоїть, ти заповіді переглянь, чи не порушив ти якої, чи не згрішив, бува, поглянь, як бачиш десь провину, біж до тата, мов дитина, покайся за свої гріхи і радість в серці віднайди.
Умійте ви також радіти, не грошам, владі чи речам, а будьте як маленькі діти, тіштесь тим, що Бог дав вам.
Як діти, будьте, Христос каже, як діти в їхній простоті, прийміть Ісуса у яслах, прийміть Його і у душі. Як діти, вмійте довіряти своєму вічному Отцю, Його довіру ви приймати, женіть від себе геть брехню.
От чорт, чому моїм не вдалося солдатам дитину на той світ послати?
Ти мене кликав?
Ти хто такий?
Я твій порадник, дорогий. Ти хочеш бити? Молодець, але біді тут не кінець. Його і так і з роками, а він все житиме.
То що робити, підкажи, дитину вбити поможи.
Фізично ти його не вробиш. Він той із неба. Що поробиш? Але можна пнути одне діло, нашкодим тим, хто має в нього віру.
Не розумію, поясни.
Але тупий же царю ти, він всіх навчає будь дітьми, а ми дітей тих поміняєм, інших правил понавчаєм. У руки дітям ось це дати і можемо спокійно спати. Я там поклав усякі ігри, YouTube, і Viber, Instagram.
І що ж поганого зробив? Безвільний час їхнім батькам.
Чекай, послухай мене далі. Є інша сторона медалі. За якийсь час така дитина, то вже зовсім наша людина. Покличе маму, він не чує. Забере телефон, він репетує. Зробив уроки, брехню сіє. І з другом говорити вже не вміє. Як діти будьте, як звучить. Я тішуся, як хочете так жити. Брешіть, кричіть і капризуйте. Втрачайте розум, не працюйте. І вже той час не за горами, коли побачимось ми з вами.
Іди від нас у пекло, зле створіння, і забирай своє насіння.
Чи справді тут всі Божі діти? Ну що ж, підемо до своїх. Але, але як гріх почне світ, повернемося знову до них.
Не хочемо грішити, ми сказали, ми хочемо бути Божими дітьми, щоб, дивлячись на нас, зростали, як діти й неба досягли. На цьому дякуємо щиро, святкуйте весело і в мирі, а ми до інших домів йдемо, веселу вістку всім несемо. Радійте всі, прийшло Різдво, Христос родився, славім Його.
Хай ангел торкнеться вас ніжним крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом, хай радість кохання наповнить ваш дім, оселиться щастя та спокій у нім.
Веселіться, українці, бо Христос родився, в бідних яслах Бог могутній, як дитя повився. Заспіваймо йому всі, принесімо дари, не прикраси золоті, не гучні фанфари, але віру в те, що він, Бог наш везволикий, і в покорі станьмо всі при яслах просити. Помочі в невірстві нашім, вірного кохання, сили пити з тої чаші, що він нам зготовив. Колядуймо разом всі, в цілим нашим краї, і весело голосім: Христос ся рождає!
Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Та Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі І біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будемо, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Народився Ісус Христос, колядують люди. Смачно пахнуть пиріжки з вишнею і сиром. Ми до церкви навпрошки, йдемо до церкви з миром. Мир вам, села і міста, рідна Україна. На різдвяні ці свята хай вам радість буде, хай не буде більше сліз, хай образ не стане, ангел звістку нам приніс про чудо різдвяне. А нас, колядників, за зле не майте, що завітали у ваш чесний і величний двір. З цим вас вінчуємо і низько вам клонимось. Христос ся рождає!
Дякуємо нашому парафіяльному вертепу, дякуємо всім організаторам, дякуємо батькам, які підготували своїх дітей, дякуємо всім вам за те, що слухали і разом молилися. Це є наше майбутнє, в яке маємо вкладати, вчити їх цих всіх речей, щоб вони передавали далі. Тому е, молимося, щоб наша парафія була така жива. І завдяки, власне, тому, що є приміщення, вони вже зібралися, вони мали репетиції, вони зараз так гарно там проводять час, тому всі разом ми спричинилися до того, що маємо вже таку свою невеличку спільноту, тому хай Господь всіх нас благословить, дарує всім нам так довгоочікуваний мир, радість і любов. Хай Господь помагає всім нам, радісних, щасливих всім свят.